Чи потрібні права на такого коня? Як всі ви знаєте, замітили, бачили, відчували, таких штукенцій стає все більше і більше на вулиці. І наразі водіння таких транспортних засобів ніяк не регламентується правилами дорожнього руху. А ці штукенці на секундочку можуть їздити зі швидкістю 60 км за годину. І що саме прикро, що такими штукенціями дуже часто користуються підлітки, діти, які ганяють як тільки їм заманеться. Самою найбільшою проблемою це є переїзд на таких штуках пішохідних переходів, де вони просто вилітають на дорогу прямо під колеса автомобілів. І дуже часто це призводить до поганих ситуацій з дуже поганими наслідками. Тож, мені здається, Міністерство внутрішніх справ замість того, як думати, як змінити отримання посвідчення водія, як змінити те саме посвідчення водія, потрібно розібратися, якось регламентувати правила їзди для отаких транспортних засобів. По-перше, вікові обмеження. По-друге, спеціальні смуги руху, де їм можна рухатись, де ні. По-третє, це комплектація, щоб мінімум був шолем, світловідбиваючі елементи, нарукавники, якісь наплечники, наколінники, щоб був якийсь захист. Бо коли їдеш на отаких колесиках, навіть 25 км в час і спереді якась яма, ще щось, то впасти дуже легко. А ви уявляєте, коли 60, тоді взагалі то неконтрольований процес, і цей самокат просто злітає в воздух. Тому будьте уважні, дорогі водії, тому що коли такі штукенції появляються на дорогах, то завжди непредсказуємо, небезпечно і, в свою чергу, може призвести для дуже великої біди, яка зачіпить і вас також. Воно швидке, воно маневрене, але в той самий момент незнання тими, хто його керує, ніяких навіть елементарних правил і недотримання ніякої техніки безпеки несе додаткову загрозу. Тому класно, що прогрес до такого дійшов, класно, що його можна взяти десь переїхати швидко, класно, що можна прогулятися з дітьми, взявши такі штуки. Но в той же час потрібно і думати про відповідальність. Тому пропоную Міністерству внутрішніх справ подумати про таких конів, якісь регламентування їх використання. І розбираємось далі на каналі Автотема з іншими новинами. Тож до зустрічі, дорогі глядачі!